Друзі, НАС.Інфо перші про головне, поїхали. Не здивуюсь, якщо Єрмак зараз втече під протекторіат Москви. Кудись пише телеграм-канал «Офісне мишеня» із посиланням на когось із анонімних чиновників. Що ж, Єрмак був злом, але він був злом, який стояв на чолі системи, створеної Зеленським за зразком мафіозних кланів. І згідно з канонами мафії, Єрмак був ні консильєрі, пише телеграм-канал «Закрита зона». Тепер заради обмеження каналу на нього повісять все. Це теж класика мафіозна сакральна жертва, щоби всі забули, що саме Зеленський тримав його на чолі системи без 3 місяців 6 років. А за близькість до першого тіла почнеться несамовита боротьба. Арахамія зі шкіри пнеться, щоби вислужитися і стати новим Єрмаком. Це свідчить про те, що ніяких змін не відбулося. Система Зеленського змінить голову, але корумпована вертикаль всевладдя буде охоронятися з усіх можливих сил. Для України це є смертельною небезпекою, коли замість відрубаної голови змія виростають нові, і коли вони з новим апетитом обкрадатимуть оборону, енергетику та паразитуватимуть на бюджетних потоках. Зміни будуть лише тоді, коли буде знищено всього змія. Країна має повернутися до конституційного ладу. Тож, коли вся боротьба за європейську країну ще попереду. Зазначимо, телеграм-канал «Останній бастіон» пише наступне. Андрій Єрмак у 2019 році під час візиту до США запитував у політичного консультанта, як йому стати президентом. Про це заявила Юлія Мендель, яка у 2019-2021 роках була і працювала прес-секретаркою президента Володимира Зеленського в етері Радіо Свобода. За її словами, Андрій Єрмак іще з 2019 року вибудовує свою власну вертикаль влади. Зокрема, того самого 2019-го він, перебуваючи в США, нібито радився з політичного консультанта, як йому стати президентом країни. Крім того, Мендель стверджує, що Єрмак дуже часто вводив в оману Володимира Зеленського, подавав інформацію так, як йому вигідно, або так, як він її інтерпретував. Вона зазначає, що це підтвердження багато високопосадовців із посадовців, які залишили вже посади. З прикладів, щоб не бути голослівною, я отримувала такі дзвінки, коли Володимир Зеленський щось у мене просив. Я починала робити і отримувала там за півгодини, годину дзвінок від Андрія Борисовича, який питав, навіщо я це роблю, і сказав мені не робити цього, розповіла Мендель. Вона додає, це було і на моєму досвіді, і на досвіді людей, які залишилися після мене. Також колишня прес-секретарка Зеленського стверджує, що саме Єрмак переконав Зеленського, що російського повномасштабного вторгнення не буде. Я абсолютно впевнена, що так і було, тому що мені говорили не одна людина, а близько доручена, додавала вона.
Разом із цим, каже Мендель, Єрмак дуже чутливий до факту того, що мені чомусь оминали його увагою, але для нього, мовляв, дуже важливий медійний складник, щоб його висвітлювали з позитивної сторони. Навіть під час цього повномасштабного вторгнення я знаю, що певний час існувало таке правило, про яке, я теж впевнена, Володимир Зеленський не знав, що медіа міжнародні, щоб отримати інтерв'ю Зеленського чи ексклюзивний коментар, чи, наприклад, якесь відеозвернення, вони повинні були спочатку взяти коментар чи інтерв'ю у Єрмака і написати добре про це, розповіла Юлія Мендель. Блогер Масон Лемберг пише наступне: до певного моменту я підтримував ідею недоцільності перевиборів в Україні під час війни. Помилявся вже біля року. Я вважаю, що вибори мусять відбутися, попри колосальні ризики, які можуть нести вони, і тому, що це вже чи не єдиний шлях припинити це безглуздя і казнокрадство. Україна стала заручником абсолютно неадекватних рішень Зеленського, який повинен подати у відставку і цим зробити хоч щось добре для цієї країни. Натомість мені у відповідь навіть нормальні люди кажуть, що буде Стефанчук. Ні, ні, в жодному разі. Так, ніби це щось погане. Так, ніби Зеленський на білому коні розсікає по лінії фронту, а Стефанчук на коні не вилізе. Тому не може бути президентом, але це не більше ніж телекартинка. Це нераціонально. В образі героя в камуфляжі немає жодного сенсу. Вибачте, але керувати країною має не той, хто вилізе на коня, а той, хто здатен бути притомним. Пост не про вибори і не про Стефанчука. Це була передмова про притомні в світлі прощання товариша Брежнєва, тобто Єрмака. Тепер після його відставки виявилося, що Єрмак і росіянами спілкувався з Боже і якийсь сюрприз, і завалював міжнародні зв'язки, і незаконно керував силовиками, і незаконними методами погрожував, розбирався з невинними людьми, і всі мовчали. Нові обличчя за всі голосували в 2019-му. Я нікому схвально не ставився до вибору українців у 2019-му, але, по-моєму, вони багато, принаймні чесно, основна частина, голосували за протилежне. Тож у мене одне питання. А Зеленський, який його призначив, де був? Він в комі лежав, він цього знову не бачив. Наскільки особа, яка не бачить під своїм носом, може адекватно керувати країною? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.